Музеї без бар'єрів – коаліція польських і українських музеїв для професійного обслуговування неповносправних відвідувачів. Незрячий на мистецькій виставці, нечуючий відвідує музей з екскурсоводом, людина, що пересувається на інвалідному візку, має намір переглянути експозицію на вищому поверсі, людина з вадами розумового розвитку бажає розширити свої знання з історії. Це не парадокси, це завдання, які поставив перед собою регіональний музей в Стальовій Волі. Саме тут народився проект «Музеї без бар'єрів». Його мета – надання неповносправним людям з особливими потребами можливості вільного доступу до культурних цінностей. Музейні експонати дають змогу на якийсь час вирватися з буденності. Ми можемо перенестися в інші часи, поглибити свої знання або відчути на собі взаємодію з багатством культури. Кожен з нас повинен мати таку можливість, в тому числі й люди з особливими потребами. Проте найбільшу перешкоду у цій сфері становлять ментальні бар'єри. Коли ми їх подолаємо, буде легше знайти кошти на ліквідацію архітектурних перешкод і простіше освоїти особливі вміння, які допомагають професійно обслуговувати відвідувачів з особливими потребами. Музей у Стальовій Волі створив міжнародну академію, яка проводить навчання з питань доступності культури для людей з особливими потребами та отримав на це дофінансування з програми транскордонного співробітництва Польща-Білорусь-Україна 2007-2013. У рамках проекту експерти з кількох країн розробили власні авторські інноваційні навчально-освітні програми у сфері надання доступу до музейних програм людям з особливими потребами. Згодом музейники зі Стальової Волі реалізували ці програми на практиці, проводячи на їх підставі заняття для людей з різними видами особливих потреб.
Kiedy jest organizowany wyjazd tutaj, to z największą przyjemnością przyjeżdżam.
Коли організують поїздки сюди, то я приїжджаю з величезною приємністю, з величезним задоволенням.
Tu jest bardzo dużo prac artystycznych, takich jak malowanie, robienie różnych wyrobów z papieru, z gazet.
Тут дуже багато мистецької роботи, а саме малювання, виготовлення різних виробів з паперу, з газет.
Na zajęcia tutaj do muzeum przyjeżdżam od 2 lat.
На заняття до музею приїжджаю вже 2 роки.
Oglądamy prace, obrazy różnych artystów, różne ciekawe możemy zobaczyć eksponaty.
Ми розглядаємо роботи, картини різних митців. Можемо побачити різні цікаві експонати.
Od samego początku poznaje się bardzo dużo fajnych ludzi.
Від самого початку ми знайомимося з великою кількістю цікавих людей. Якщо хтось вміє, то вчить іншого, а той, у свою чергу, вчиться у того, хто його зацікавить.
Jeżeli ktoś umie coś, to uczy drugiego, a z kolei ten drugi uczy się od tego, który przychodzi na przykład.
Najpierw mieliśmy ciekawą wystawę z panią Edytą, a później według tej wystawy robiliśmy rodzaj animacji.
Спочатку була цікава виставка, а потім на її підставі ми готували своєрідні анімації.
Mój pomysł akurat było morderstwo.
Зокрема, я хотів зобразити вбивство, досить жахлива ідея.
Dość makabryczny pomysł.
Robiłam stół z talerzami i z bukietem kwiatów.
Я зобразила стіл з тарілками і букетом квітів.
Robiłem dzisiaj lustro z piękną damą, która jest narysowana na stole.
Це було дзеркало з прекрасною жінкою, яка намальована на столі. Ми багато довідалися про візерунки ласов'яків.
Dowiedzieliśmy się dużo na temat wzorów lasowiackich.
Chciałem to odwiedzić.
Хотів тут побувати. Тут є різні персонажі.
Różne te postacie, lasowiacy, jak to uczą tańczyć i śpiewać.
Ласов'яки навчали танцювати і співати.
Głównie chodziło o stroje, jakie nosili nasi przodkowie.
Головним чином йшлося про костюми, які носили наші предки.
No tam głównie lniane płótno i właśnie takie aplikacje różnych kwiatów, wzorków takich przeróżnych.
Це ляні тканини та аплікації з різними квітами і різними візерунками.
Sami zaczęliśmy wzory robić na
Ми самі почали робити візерунки на сорочках відповідно до цих зразків.
wzorach koszulek.
Ja bardzo lubię malować różne rysunki.
Я дуже люблю малювати різні картини. Тут будуть його ноги, на цьому він сидітиме, це була б спинка. Дуже добре, прекрасно. Так цей дідусь виглядає нині, а так через 20 років. Так треба було б його назвати. Коли постарішав, то став менший, трохи сутуліший, але волосся на голові має стільки ж. Черговим етапом стали навчання, тренінги для музейних працівників з Підкарпатського воєводства Республіка Польща та з Львівської області. Їх вели експерти з Польщі, Бельгії та Великобританії. Навчання були сприйняті дуже добре і отримали високу оцінку учасників музейних лекторів. На завершення відбулася конференція в Палаці Потоцьких у Львові, в ході якої представлено вже впроваджені методи роботи. Загалом у тренінгах взяло участь 123 учасники з Польщі та України.
I want to congratulate the museum here of Stalowa Wola that they take the initiative to have workshops.
Хочу подякувати працівникам регіонального музею в Стальовій Волі за те, що взялися за ініціативу проведення навчання.
Well, there is a tendency globally in the world to accept a diversity of people into the museums, also people with a disability.
У світі переважає тенденція сприйняття відмінностей серед відвідувачів музейних закладів, зокрема серед людей з особливими потребами. Не всім і не завжди відомо, як це робити.
And the problem is that people don't always know how to do it.
Тож регіональний музей проводить навчання, щоб показати позитивну практику і передати знання про те, яким чином можна запрошувати неповносправних до музею.
So they give these workshops to show good practices and some theory about how they can invite people with a disability in the museum.
Mogliśmy naprawdę dowiedzieć się wiele o tej teorii, jak to wszystko ma być przygotowane.
Ми змогли довідатися багато про цю теорію, як це все слід підготувати.
Kiedy już mieliśmy spotkanie z ludźmi niepełnosprawnymi, mogliśmy w sposób taki praktyczny dowiedzieć się, jak oni się czują w muzeach i co trzeba robić dla nich i jak trzeba pracować nad sobą i ze sobą, żeby otworzyć swój muzej dla takich ludzi.
А коли зустрілися з неповносправними, то змогли на практиці дізнатися, як вони почуваються в музеях, а також що слід для них зробити та як треба працювати над собою і співпрацювати між собою, щоб відкрити свій музей для таких людей.
The main purpose is to offer some methodology so that people from different museums can develop themselves activities to invite or to guide people with intellectual disability in the museum.
Головна мета навчань – запропонувати відповідну методику, завдяки якій працівники різних музеїв зможуть самостійно підготувати майстер-класи та зацікавити неповносправних екскурсією в музеї. Діалог про те, яким чином зробити музей доступним для неповносправних, потрібен, оскільки впродовж десятків років про це взагалі не думали.
Dialog o tym, w jaki sposób udostępniać muzea osobom z niepełnosprawnością jest potrzebny tym bardziej, że przez dziesiątki lat zupełnie o tym nie myślano. Ale to jest nieprawdopodobne dzisiaj o tym rozmawia, że staje się to normalną dyskusją muzealników, którzy myślą o widzach z niepełnosprawnością jako o osobach, które są ważne, którym należy udostępnić poznanie ekspozycji.
Це неймовірно, що про це ведеться мова, що ця тематика стає предметом нормальної дискусії серед музейників, котрі думають про людей з особливими потребами як про важливих відвідувачів, яким слід дати можливість ознайомитися з експозицією.
Ważne jest to, że partycypacja nie polega tylko i wyłącznie na oddaniu głosu zwiedzającym, ale też chodzi o to, żeby ten głos, który mają teraz zwiedzający instytucje muzealne, wpływał na rozwój doświadczeń innych zwiedzających.
Важливо те, що концепція участі не зводиться виключно до передачі прав відвідувачам. Йдеться про те, щоб ті права, які нині мають відвідувачі музейних закладів, впливали на розвиток сприйняття експозиції іншими екскурсантами.
Myślę, że ta konferencja i to, że nasze muzeum jest wśród organizatorów tego projektu, doprowadzi do tego, że jednak będziemy w tym kierunku jakoś zmierzać i coś robić.
Думаю, що ця конференція і те, що наш музей є серед організаторів цього проєкту, призведе до того, що ми будемо йти у цьому напрямку і щось робитимемо.
I to pozwoli nam dołączyć ludzi niepełnosprawnych do dziedzictwa kultury naszego miasta, naszego kraju i ludzkości.
Це дасть нам можливість залучити неповносправних до культурної спадщини нашого міста, країни і людства.
Одночасно в рамках проекту було створено портал «Музеї без бар'єрів». Це перший такого роду інтернет-ресурс у Польщі і в Україні, адресований не лише музейникам, а й екскурсантам з особливими потребами. Завдяки широкому анкетному дослідженню на порталі опубліковано перший довідник по польських і українських музеях, доступних для людей з особливими потребами. Натомість музейні лектори знайдуть тут навчальні матеріали і можуть обмінюватися досвідом в рамках поширення позитивної практики. Фінальним підсумком проєкту «Музеї без бар'єрів» стало створення коаліції польських і українських музеїв для професійного обслуговування неповносправних відвідувачів. Зустріч 48 представників музеїв з обох країн відбулася у Стальовій Волі. Всі учасники підписали угоду про взаємний обмін досвідом і допомогу в ліквідації бар'єрів, що утруднюють доступ до культури людям з особливими потребами. Регіональний музей в Стальовій Волі започаткував серйозні зміни в усвідомленні очікувань людей з особливими потребами. Проект «Музеї без бар'єрів» – це значний крок у напрямку професійного підходу в наданні широкого доступу до культури і в Польщі, і в Україні.